Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Пізньо, пізньо, припізньо, так жовтневий день, останній день жовтня, я вирішила вийти в етер, щось прогулятися, відзняти, бо взагалі-то, ну, взагалі-то ще кілька днів буде досить таких теплих. І потім різко стане зимно. Листопад так виглядає в нас у Львові буде все ж таки таким, як має бути листопад. І з морозцями, і навіть малюють трішечки сніжочок, хто знає, який він там буде, той сніжочок. Але морозці вже були, і не один, і не два заморозки. От для жовтня це теж типова ситуація, я б сказала. Хай минулорічний жовтень був виняток, все-таки досить було тепло і досить довго це тепло трималося. І це не подіяло дуже добре для наших трояндок, не посприяло їхній зимівлі успішній, а у цьогоріч так виглядає, що зимівля має бути файною. Е, принаймні, е, чому я так думаю, бо все ж таки листопад буде не просто з заморозками, а такі морозці прямо з перших чисел нас малюють і мінус три. А в залежності, де розташований сад, от, наприклад, в мене, якщо це мінус три для Львова, то в мене тут така низина, тут буде точно холодніше, буде нижчий градус ще навіть. Ось, і, відповідно, це сприяє тому, що рослинки наші, троянди та й інші, вони все-таки будуть готуватися до стану відпочинку, стану спокою, а не далі продовжувати нарощувати і вегетувати. Так. Але є деякі, звісно, ще барви, я спробую пройтися, це не буде <laughs> трояндова ж прогулянка, ні, це дуже наївно було б думати. І взагалі троянди вже в цей час в ідеалі могли би бути пригнутими, на, нагнутими, так, пригнутими під укриття, під накриття, хто вкриває. Ось я попробую встигнути хоча б частину зробити це, але мені найголовніше вкрити все ж таки гортензію широколисту, великолисту, бо вона змерзне. Троянди можуть перезимувати з великою ймовірністю, гортензія ж змерзне, тому в мене вона в пріоритеті. Ще досадила тюльпани. І ось вирішила, поки не дуже сильні вітри, бо з листопадом приходять і сильні пориви вітру. Та й холодно знімати, я коли знімаю в такі більш прохолодні дні, то ну, зимно, зимно стояти, зимно в руки. Ось, а зараз так досить комфортно. Вирішила, що дуже давно я, не те, що дуже давно, але досить рідко я з'являюся тут, то треба заглянути, щоб не забули <laughs> про мій канал. І щось мені написали, якісь коментарі, <clears throat> що робиться у вас.
Ганзензатросток закриватиме цей сезон, ця красуня. Одна з. Так вона, звісно, і не розкрилася, фактично вона застигла в такому напіврозкритті, адже були заморозки, не один, не два, як я казала. І, звісно, вологість постійно підвищена, і так ось вже видно борошниста роса по ній іде. Я зроблю, до речі, хоч я і на біо цілий сезон практично, але обробки перед такі ось пізньоосінні, викорінюючі, я зроблю. У мене це буде медян, я закупилася наперед, мідьвмісний препарат, тому я пройдуся. Зараз я також, що роблю? Я вношу ентоцит. Молодим трояндам, які я насаджую, вношу ентоцит. Насправді, насправді, я бачу, що вже, в принципі, ховаються досить глибоко, досить глибоко оці шкідники. Вже викопала пару хрущів, як личинок хруща, так і хрущі прямо сформовані досить глибоко. Але і ентоцит, я ж теж його вношу, оскільки я висаджую, то теж вношу на певну глибину. Ось, в ґрунті тепліше, аніж на поверхні ґрунту, тому, може, вони якраз ці корисні для нас та бактерії ентоцида, чи хижі гриби ентоцида цього засобу, вони зустрінуться з тим хрущем, і він не вилізе навесні і не зіпсує мені красуні троянди. Ось тому дещо, дещо ще тішить око, і, звісно, не лишень квіти трояндові тішать зараз і милують наш зір, і приваблюють наш погляд. Давно я думала посадити собі отакі ось мініатюрні, ну, декоративні гарбузики. Звісно, це не є гарбузики, <laughs> які можна використовувати собі в стравах. Хоча, може, я помиляюся, але, наскільки я знаю, це все ж таки декоративна, більше для прикрас. Звісно, ми любимо прикрашати, ну, наші якісь такі місця, де ми, чи це якісь місця там біля входу, так, в будинок, чи це місця, де любите відпочивати, чи це просто собі будь-яке місце створити такий затишок, бо все-таки ці барви помаранчево-жовті, жовто-гарячі, коричнуваті, такі, це є барви осени, і, відповідно, око на них зразу затримується, а на додачу, що барва осени, все-таки жовта палітра, вона є ем, натхненною, позитивно емоційно забарвленою, тобто вона надає якихось більш позитивних емоцій, а вона надає ну, спокійнішого такого, так, не роздратування, а навпаки заспокоєння. От, і, ну, я б сказала, додає якогось натхнення, якогось позитиву. Тому я ось, я не висаджувала, я думала, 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 може цьогоріч, ну, цьогоріч, це умовно цьогоріч, тобто наступного сезону, так, адже поточний сезон все ж таки вже закінчується, чи закінчився навіть. А я планую, може, втілимо ми все-таки високі грядки, я посажу собі декоративні гарбузики, хоча б кілька, але взагалі це я, я люблю в інстаграмі слідкувати, не раз казала за різними нашими квітникарями, квітникарочками. І ось був розіграш на сторінці одній пані, от, Вона запропонувала так набір гарбузиків, і там було аж два учасники, і тому обидві учасниці, обидві учасниці, я серед них так отримали ці набірчики декоративних гарбузиків. Я собі їх так на пеньочок виклала, і тут я зараз кручуся частенько, бо я ще досаджую троянди. Я цьогоріч, нарешті, в мене такий прийшов, якби я себе втримала в руках і в певних рамках, бо я собі щорічно говорю сама собі, хватить вже садити, бо треба справитися з тим, що є. Але все-таки досаджую, досаджую. Цьогоріч я теж досаджую дещо, але досить помірній кількості, тобто такій підйомній для мене кількості, комфортній для мене кількості, бо кілька днів не садила, бо була зовсім така несприятлива погода. Ось, і якось так хочеться, хочеться йти на двір, щось робити все-таки, висаджувати, чи пригинати, чи обрізати, чи щось там переробляти і так далі. Все-таки тягнеться. Ну, хочеться, хочеться так, недаремно оця книжка «Садотерапія», вона мені так зайшла, і там теж про це говориться, що навіть є бактерія корисна в ґрунті, яка нам, от, коли ми працюємо в ґрунті, так, контактуємо з цією бактерією, вона теж певний позитив приносить для нашого організму і для нашого, звісно, емоційного стану, бо зараз емоційний стан дуже в нас хиткий. Ось такі гарбузики. Чудесність, я би, я думаю, якщо наступний рік мені вдасться насадити самі, так, то я би навіть кілька зробила таких пеньочків, кілька таких місць і от е, крутилася б біля них, чи навіть просто е, ходити з кавою, там заглянути туди-туди і до гарбузиків підійти, бо дуже-дуже вони дійсно яскраві, мало того, що яскраві, так ще ж різної форми, різного е, такого от структури, ну цікаві, цікаві, не здивую нікого, я <laughs> думаю, серед вас, але цікаво, хто вирощує, як вирощуєте, купляєте насіння, чи маєте постійно в своє вже перевірене. Буду дякувати вам також за відгуки. І чи любите ось таких малючків, таких, таку прикрасу, так, декоративну таку красу в своєму садочку. Все ж таки, все ж таки є в мене кілька сортів троянд, які, ну, просто радують і дивують насправді, бо це красуня, це є дівочі мрії. Кримська краса, вона в мене не раз, не два і не п'ять, вона в мене досить часто на відео протягом сезону поточного і протягом попередніх сезонів була і є. І ось я не раз наголошувала, що вона зазначена як одноразового квітування, і так і є. Єдине, що, оскільки в неї дуже-дуже активний приріст, дуже такий, ну, щедрий приріст, вона не зупиняється абсолютно на перерву, в неї такого нема, вона нарощує, нарощує, нарощує. І весь новий приріст в неї є продуктивний, тобто вона не нарощує на наступний сезон. Оці пагони, які наросли, будуть наступний сезон. Вона більшість, більшість пагонів все-таки квітнуть в поточному сезоні. Є виняток, є пагони, ось, наприклад, оцей пагін поліз далеко-далеко, він не квітнув. Якщо він перезимує, він буде квітнути наступного сезону, але більшість пагонів все-таки продуктивні і вони квітнуть поточного сезону. І ось бачите, Вони, тут квіти майже всі ще в досить такому, я б сказала, прекрасному стані, бо навіть є лаваглют, вона минулий тиждень була ще ідеальна, але були морозці, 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 і вона вже стала зіпсована. Пелюстки такі стали тем, темнющі, темнющі, не надто привабливого вигляду, декоративного. А ці ось прекрасні. Є квіточки, які, може, більше от були на морозі, є такі більш заховані, як оці ось дві, таке суцвіття невеличке, от, то ці просто прекрасні. І більшість квіточок, які є на кущі, вони просто чудові. От іще на вигляді, як для такої пори. І це, і це, це дуже так гарно. Але водночас зараз нас в цю пору тішать не лише квіточки, якщо навіть немає таких сортів, хоч в мене там двісті, поза двісті сортів, звісно, те, що зараз квітне ще й непогано, це поодиноко, це радше виняток, аніж стандарт, аніж правило. Але паралельно з тим, дуже багато сортів зараз понарощували шипшинки. Раніше я не дуже розуміла <clears throat> захоплення шипшинками, листям і так далі. Тепер розумію, бо все-таки то хочеться, хочеться барви якоїсь, хоч в мене тут досить багато дикої природи, вона теж забарвлюється, звісно, що от в ці осінні кольори, але хочеться і от досить близько до себе, щоб вийшов або виглянув вікно і ось зафіксувався на якійсь такій кольоровій цяці, кольоровій точці. І от якраз оця краса, оці дівочі мрії, тут водночас є все. Тут є і квіточки, що дивує зараз теперішню пору, тут є й шипшинки, шипшинки різного кольору, шипшинки, які тільки починають забарвлюватися, а там уже з іншої сторони вони вже взагалі такі темно-темно-помаранчові чи помаранчево-червоні, дуже-дуже гарні. Ось тому такі сорти, вони є досить, як на мене, практичні і цікаві, бо так, бо вони дарують дуже-дуже тривале квітування і дуже пізно ідуть на зимівлю. Ще я дуже полюбляю, от полюбила, кажу, я в певний момент зрозуміла, висаджувати такі сорти, як Джон Девіс. Я, може, теж потім з іншої сторони обійду. Джон Девіс, чим вона зараз гарна, ось теж барвою. Осіння барва її просто неймовірна. От неймовірні такі відтінки, тут уже така навіть, ви знаєте, не просто жовто якийсь помаранчевий, тут якийсь брунатний, брунатно такий бордовий, брунатно-коричневатий. Ну, цікава, цікава барва. Навіть якщо інші жовтіють, і дерева, і кущі, то ось саме в Джон Девіс, в цій, в цього сорту канадської селекції все-таки досить-досить цікава оригінальна барва. І, до речі, в неї навіть пагони теж такої цікавої брунатно-бордової, брунатно-бордового забарвлення. Дуже гарна. Вона, на жаль, хворіє, але не критично, не критично для її стану. Тобто вона квітне, вона нарощує Ось не дуже чомусь я часто її знімала протягом сезону. Ну, там все-таки це знімання, воно потребує часу, потребує зусиль. От я трішечки переналаштувала <laughs> свої пріоритети на цей рік. От, і все-таки більше милуюся так, ніж знімаю. Але то, але є, є, є ця краса, наростила дуже багато, питали в мене про неї, дуже наростила сильно. Це ще ґрунт тут надто такий, не надто поживний, радше бідний, такий піщаний супісок, аніж дуже такий гарний. І то вона дуже гарно наростила, полізла, правда, не знаю, як мені тепер виняти і зберегти оце. Я планувала взагалі-то цей весь ряд накривати, але тепер думаю, чи я її буду накривати, чи ні, я подумаю насправді. Бо тут Терез Буньє теж такий кущисько, вона теж мала би перезимати не накрита. Буду, буду ще вирішувати, як мені правильно зробити, але зараз оце якраз зніму і <laughs> якщо вирішу накрити, то буду пригинати. Думаю, схожу ще, покажу вам, яка цікава, гарна барва може бути восени. І уявіть собі кущ, якщо він величезний, а він має потенціал, він може бути метрів два в ширину спокійно, може й, може й навіть і ширший. Як він буде виглядати так, от такими габаритами в оцій прекрасній барві. Ну, дуже гарна. Зараз вже похмуро трішечки стає, може й дощик якийсь ляпне, але ось барва дуже-дуже гарна. І так треба думати з місцем. Ось вона візьме багато місця, ця краса, цей сорт, і, відповідно, ну так, полізе, куди їй вдасться полізти. Може на інші кущі, чи на підпору, чи на тин, на забор. Я не знаю, у мене от сітка, тут я буду теж можу щось думати, щоб вона мені не заглушила. Оці туї, туї, вони ще досить молодесенькі, другий рік чи третій ж забула, другий, мабуть. От переживаю, щоб мені Джон Девіс, ця краса, не, не забрала в них забагато простору. Так, з цієї сторони трішечки буде, мабуть, так під іншим кутом, хоча навіть камеру, як тільки кут міняєш, автоматично якось там кольору корекція йде. Ось тут, ну тут просто лицьова сторона навіть листочків, от, і видно так, може навіть краще барву видно, ну дуже гарна. Якби вона не облетіла, бо все-таки велика частина листочків вже облетіла, бо ну, має якісь захворювання, ось видно оці цяточки, оце якраз теж Джон Девіс, ну та й осінь вже таки пізно, після заморозків фактично листя воно теж облітає і від захворювань, і так далі. Ось, то, звісно, якби було більше листя, листя на кущеві, це виглядало би ще ефектніше. Дуже гарно вони поєднуються з Терез Буньє, яка ось поруч. У них досить схожа барва, хоча Терез Буньє ні, все-таки червоніша.
Червоніша, ось Терез Боньє, бачите, тут червонуватість і, і теж така, ну, яскравіша вона. Якщо Джон Девіс, вона така більш приглушеніша, така більш до брунатного, то Терез Боньє вона все-таки яскравіша. От, хоча тут теж є і ось така бордова чи марсала, зараз такий популярний колір, чи вже який сезон популярний. І ось чітко в неї, в Терез Боньє пагони навіть такого бордового кольору, ну не знаю, вина червоного насиченого. Ось, а в Джон Девіс це таки більш брунатна барва пагонів. Але разом вони дуже-дуже ефектно теж створюють гарну палітру, гарну та парочка така кольорова. І ось в мене в одному з відео було про, <clears throat> про стійкі троянди, була красуня Састер, це я просто хочу швиденько показати. <laughs> В неї листя взагалі не відчуває осінь. Абсолютно нема натяку на осінь. Ну так, є отам щось жовтеньке, якесь обсипане поодиноко, але загалом просто неймовірно зелена, листя щільне, шкірясте. І коли я її накрию, якщо я її накрию, то вона така і вийде. Бо якщо не накрию, мабуть, що все-таки зиму воно не переживе це листя. Якщо накрию, то буде таке далі насичено зелене і соковите. Ось так. Ось так вона осінь не дуже то відчуває і все-таки ігнорує закінчення сезону, а далі лишається такою гарною, дуже гарний сорт. І ще одна така красуня Purple Roadrunner. Чи Pink, ні, Purple, Purple Roadrunner. Дуже гарна. Вона влітку, ну, не вражає. Вона чомусь, чи то земля така, чи то просто він ще цей кущ не надто дорослий, недостатньо дорослий, але вона досить так, ем, ніби й нарощує, а потім немає сили розкрити, а якщо й розкриє, то раз-раз і вже все, і вже зовсім квіти чи припеклися, чи там здеформувалися, ну якось не бачу її квітування з року в рік. І от минулий рік мені вдалося якось кілька кадрів зробити, дуже таких гарних. Цьогоріч я навіть не пам'ятаю, от, бо нарощує немало, я от дивлюсь, зараз там попідсихали такі напіввідкриті, вони навіть не відкрилися, ті квіточки. Ось, це є гібрид ругози, і гібрид ругози якраз на осінь дуже багато хто висаджує, і я якраз тут насадила кілька сортів гібрид ругози з того розрахунку, що восени я буду дивитися на оцю чудесну барву. Неймовірно, просто, звісно, що вона дуже яскрава, дуже позитивна, така надихаюча, так, збагачує енергії. Ти як тільки подивишся, відразу хочеться, чи то відразу виробляються позитивні якісь думки, позитивні, не знаю, налаштування, гормони і так далі. Дуже-дуже гарна барва, дуже-дуже я люблю. І як вона міняється, от тут лівіше видно ще залишки зеленкуватості, так, а от тут правіше видно червонуватість, і така червона переходить в помаранчеву, помаранчева переходить в жовту. Ну, це такий шедевр, такий прямо витвір природи, дуже-дуже гарно.
Ох, і краса! Краса красою. Позабираю оце. Дуже-дуже гарна. Ну, так, ругози я все ж таки люблю найперше то за їхню оцю осінню красу, пізньосезонову красу. От, може, полюблю і за літнє квітування, якщо вони мені, коли вони доростуть і покажуть мені таке якесь трішечки краще і гідне квітування, аніж є зараз. Тому так, така ще одна красуня. Ну і то не закінчує осіннє квітування в мене особисто, закінчує осіння айстра чи айстра новобельгійська, новоанглійська, різні сорти їх є. Вона була гарніша набагато, я не встигла якось, не додумалася вибігти відзняти. Вона теж є різних сортів, різних барв, у мене десь і фіолетова є, і така ніби і синювата. Я дуже хотіла таку, бачила на картинці, я не знаю, чи вона насправді є така синя-синя, як її малюють, але є дуже-дуже гарна, насичена. Так, вона вже попсувалася, вона була гарніша, все-таки мороз, заморозки, вони дають своє. Ось, і, звісно, якщо вчасно не відзняти, то воно, воно, ну, встигає попсуватися, звісно, під впливом заморозків і морозів. Тому не найкращий вже вигляд, але кущі, коли розростуться, ну, це така дуже осіння квітка, вона мені асоціюється, звісно, з закінченням сезону. Ми її навіть називали в дитинстві морозець, не дарма, <laughs> бо вона квітне до морозів, до заморозків, і коли є такі дні дійсно з морозцями осінніми, то вона покрита, квіточки покриті інеєм, і це дуже гарно виглядає. Вони ростуть, в принципі, у нас тут і в дикому вигляді, і навіть насіялося мені, бо я оці всі садила, купляла їх і садила. От, але, бачу, вже насіялося мені навіть з поля, чи десь там принесло, вже дика засіялася. Вона має бути ще стійкіша, ніж ця така домашня. Угу. Хотіла тут показати вам барву, а вона, бачите, фокусує, мабуть, на лаванді, а не на... Дуже люблю просто я темну барву в квітах, в трояндах точніше, і в інших теж та айстра. Ось осіння. Ну, фокусує не туди, мабуть, воно мені. Ні, ось фокусувало. Рукавиці, правда, трішки робочі, в мене не надто гарного вигляду. Ось така краса. Так, кажу, якщо кущик він розростеться, то вони, звісно, виглядають ефектніше. І виглядають ефектніше перед заморозками, перед морозцями. Цікаво, як у вас маєте таку красу в себе. Я думаю, що вона популярна в нас, в принципі, в наших садах. Тому так, дякую вам за увагу, за таку прогулянку пізню, осінню, пізню жовтневу. От, Готуємо наші троянди і інші рослини до зимівлі. Хто як, хто накриває, хто ще висаджує. У мене, до речі, ще не все висаджено. Я ще очікую дві красуні. Black Forest я хочу посадити, дуже така вона вважається теж стійка, витривала. Я все-таки частинку заміняю троянд таких вередливих на стійкіші. Хочу стійкіші красуні, надійніші посадити. Ось, тому ще в мене не закінчився сезон висаджування. Кілька штучок ще посаджу. Тому цікаво, як у вас, що у вас вирішили вже, що з накриванням, що не з накриванням, так? Чи посадили вже цибулькові. Буду дякувати вам за відгуки. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!